Що мене бісить як підлітка? Ой, сідайте зручніше, бо цей список довший, ніж мій список бажань у шопінгу. По-перше, коли дорослі кажуть: "Та що ти знаєш про втому?" Ага, спробуйте прожити тиждень із понеділком, який триває 7 днів, і домашкою, що множиться без дозволу. І ще коли ти просто сидиш, мовчиш, думаєш про піцу, наприклад, а хтось питає: "Ти чого така зла?" Не знаю, можливо, тому що світ несправедливий, а я знову забула зарядити навушники. Ще бісить, коли кажуть: "Ти занадто емоційна". Так, я емоційна, це мій софт. І ні, я не збираюся оновлюватися на спокійна, як удав. Але знаєш, найцікавіше, що все, що мене бісить, через 5 хвилин уже здається дрібницею. Бо я підліток, і в цьому вся магія. Можу одночасно злитися на життя і танцювати перед дзеркалом під свою улюблену пісню. Тож так, мене бісить багато речей, але ще більше мене надихає те, що я можу про це жартувати. Бо якщо не сміятися, то що тоді плакати? А туш водостійка закінчилась. А що бісить вас? Пишіть в коментарях.